Ладно, поїхали. Головне правило трушного петролхеда – це мити машину самому. І для цього, звісно, існують або автомийки самообслуговування, або ось такі персональні мийки високого тиску. І начебто у цьому сегменті царюють усілякі жовті бренди, але ми вирішили це все перевірити і затестити нового для України виробника, а саме Ronix. Ronix! Мені здається, це кличка для собаки нормальна. Ronix, до мене! З вами елітний автомийщик Володька, сервіс смартшопінгу hotline ua, і зараз ми будемо мити ось цю німецьку ластівку. Мийка високого тиску ronix R P нуль сто вісімдесят поставляється в кольоровій коробці. В комплекті з мийкою швидкороз'ємне з'єднання, конектор для шланга подачі води, швидкороз'ємна насадка, восьмиметровий шланг високого тиску зі сталевим армуванням, котушка для шланга, три сопла та пістолет-тримач сопла. Підключати все це досить просто, навіть без спеціальних навичок чи інструментів. Саме для цього у мене ціла команда, яка зібрала для мене цю мийку. Дизайн мені подобається, ось якось видно, що перед вами якісна і серйозна річ. Пристрій важить двадцять чотири з половиною кіло, має колеса та ручки для легкого переміщення, поворотний перемикач увімкнення-вимкнення для зручної роботи та поршень із загартованої нержавіючої сталі для розпущування бруду, що всмоктується у впускний отвір. Також зазначу зручну ручку з намоткою для шланга та логічний cable management, що дуже рідко буває в таких девайсах. Ще один елемент, розроблений Ronix, про який важливо згадати, це вбудований бак для мийного засобу, який забезпечує додаткову ефективність та скорочення часу чищення. Як виявилося, R P нуль сто вісімдесят – одна з найефективніших мийок високого тиску Ronix. Вона стане у пригоді не тільки як мийка для авто, а ще допоможе під час прибирання на заводах, у майстернях, гаражах і навіть в будинках. Модель отримала безліч позитивних відгуків та стала популярним вибором серед промислових користувачів. У мийки високого тиску ronix R P нуль сто вісімдесят використовується асинхронний двигун потужністю три тисячі ват, який забезпечує тиск води в сто вісімдесят бар, завдяки чому іноді навіть не прийдеться користуватися мийним засобом. А максимальна швидкість потоку становить дев'ять і два літри на хвилину. Чому я зауважу, що двигун саме асинхронний? Бо саме такий гарантує триваліший термін служби, кращу подачу води та нижчий рівень шуму. Вбудований термозахист відповідає за контроль температури двигуна протягом тривалого часу роботи з цією машиною. А коли двигун стає надто гарячим, термозахист вимикає його, щоб запобігти майбутнім пошкодженням, викликаним надмірним нагріванням. Система повної зупинки автоматично відключає насос, коли курок не натиснутий, та гарантує тривалу роботу двигуна завдяки економії енергії за допомогою функції самовсмоктування. Мийка оснащена пістолетом-розпилювачем високого тиску, у якого регульована насадка та три різні сопла, щоб регулювати кут розпилення під час виконання різних завдань з очищення. І шурує це все прям конкретно, ви це самі можете побачити на відео.
Ну і поки я все це розповідав, тут опача і магія монтажу, машина вже помита. Що від себе хочу зауважити, що процес дійсно логічний і простий, а потужність схожа з тим, що ми можемо побачити на професійних автомийках самообслуговування. Як людина, у якої завжди порядок, мені дуже подобається те, як тут організована історія з кабелями та шлангами. Коротше, від мене лайк. Єдине, хочу зауважити, що якщо зайти на сайт hotline ua в каталог мийок високого тиску і вибрати бренд ronix, то ви побачите декілька моделей. І тут же вам треба вибирати в залежності від потужності та ваших потреб. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайку цьому відео, пишіть в коментарях, яку б мийку вибрали б собі саме ви. Також підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати нові відео. І до зустрічі в нових випусках.